Пів п'ятої. Що ви думаєте? Прийшов Боря, чую, хрумкає щось під дверима. Кажу. Борис проголодався. Зразу нюхати, чи щось є. Почекай, зараз принесу. Технічний дожор. От є тут яблука, буряк, кукуруза. Ну і хотів, як всі. А тут є. Да, бачите, повністю миска пуста. Мурка, що ти так робиш? Закрила її. Я вже злякалася, що Боря рогами об двері. Навіть не взяла. О, так. Фу ти, зараза та Мурка. О, він стоїть під полом. А, ні, це і він і стукав, певно, ворота. На. На, на, їж. А, треба було ту миску взяти.
Мурка. Ух ти. Здається, шосте серпня, дивіться, іній який на машині. Нічний дежур отак в нього. То в два, то пів п'ятої. А Мурка не виходить.
Добре, що я вчора кукурузу купила. Голодний. Ввечері не хотів їсти. Кукурузу швиденько собі пішов. Зранку голодний. Що хтось песиків годує, хтось котиків. До мене олень приходить. Ну що, мусиш йому дати, хоче їсти. Так що, хазяйка, з тих дверей щось ще виносять. <laughs> Мурка, ну неси Борі їсти. Бистро. Що, Мурка? Борі комарів буде. В хаті.
На бурячок. Як смачно їсти. Що ти чувствуєш, що ще щось є? Чує, чує. Да, Борь, є. На, на. Комарів повна хата. Їжа. Ой-ой-ой, яка там, да. Так, Мурка. Хоче на вулицю. Треба кукурузу йому ще нести. Який смішний. Ай, комарів напускала. Ой, що, я мусить ще щось дати. Нести йому ще кукурузу. Стоїть, щось чекає. Чи вже пішов? О, бачите, як пішов до сусідки. Пам'ятаєш, там йому відерко лишають з їжею. І все, і він йде туди. Але я вже вчора забрала. І він все добре пам'ятає. Що, Борис, пам'ятаєш, що там було? Лишала тобі Валя яблучка, та? Ой, зараз треба швиденько, бо він не дасть.
На, на, їж там. Опс. Добре, що вчора пішла в магазин. Останню хвилину. Перед самим закриттям. Якщо це ще трошки Боря походить до нас, піде вже все в ліс. Зазвичай до мене зимою не приходив, то я не знаю цей раз, чи прийде він до мене. Да, вже зовсім другий. Він же насторожений, він же такий до себе не підпускає. Зразу міняється характер, коли оці роги стали твердими. Вже такий гострий. Цікаво, він і тихенько приходить, чути тільки було під вікном та отут. Як видно, що він хрумав травичку.
Та все-таки ранок можна і пропустити. Але я знала, що він прийде. Та, Мурка, ти теж знала, так? Як вона любить так біля нього сидіти. А завжди біля мене теж Мурка. Ніби й не зі мною, десь в стороні. Але сидить і дивиться. Що, буде смачно? Он все з'їв? І ще є. У нас то зарічне маленьке, таке сім тисяч десь населення. А там у нас річка за будинками. Ну, ну покажу. Хома. Не доїв, не голодний. І на обхід території. Так кругом будинку пройдеться і піде. Ну все, хай собі поскубає ще травичку. Так що ось такий будильник у мене. І пізно-пізно вночі, і рано-рано. Правильно, хай мені там під'їдає під самим фасадом. А він не всю траву, до речі, їсть, от вибірково. Собі вибирає. Ви видите, о, хай включається автоматика. Давай. О, світло.
Темно. Ну все, зараз я вже не зможу заснути. То Борис прийде, розбудить, підніме. Все, нехай пасеться. Якщо все, йду я вже додому. Так що всім дякую за перегляд. Те, що було у мене на каналі, коли він прийде ще ніхто не знає, коли то буде останній раз. Да, без десяти п'ять. Опа. Це ранок. Без десяти п'ять. Що, такі гості приходять, коли хочуть. Їх можна просто або пропустити, не помітити, або все.